Російський президент Володимир Путін, окрилений своїми авантюрними успіхами в незаконному військовому захопленні українського Криму в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, в порушення всіх чинних міжнародних норм вирішив продовжити свій агресивний наступ на південний схід України. Путін був настільки впевнений в своїй швидкій перемозі, що на першому етапі навіть не приховував російської військової присутності на Донбасі. Військова техніка заходила в Україну з російськими прапорами, і біля керма самопроголошених терористичних Д Н Р і Л Н Р були поставлені громадяни Російської Федерації. Главою уряду фейкової Д Н Р був призначений російський терорист і диверсант, який видає себе за політолога, Олександр Бородай. У дві тисячі другому році повідомлялося про його призначення заступником директора Еф Ес Бе Росії з інформаційної політики та спецпроєктів. І про те, що, не дивлячись на свою молодість, має звання генерал-майора. Посаду міністра оборони в цьому так званому уряді зайняв інший російський диверсант і терорист, полковник головного розвідувального управління Генштабу Збройних сил Росії Ігор Гиркін. Та ж сама картина спостерігалася і в Луганську. На чолі уряду фіктивної Л Н Р також був поставлений громадянин Росії, який видавав себе за політтехнолога Марат Баширов. У серпні чотирнадцятого року всіх названих громадян Росії немов вітром здуло. Причиною такого швидкого звільнення кремлівських ставлеників стало наближення підписання Мінських угод, яке відбулося на початку вересня. Поява в Мінську ставлеників Путіна викликала б міжнародний скандал і доводила б його пряму участь у військовій агресії проти суверенної України. Тому кремлівських ставлеників швидко поміняли на московських маріонеток в особі Захарченка та Плотницького. Мовляв, нові вожді з місцевих, претензій бути не може. Крім того, один із пунктів Мінських угод передбачав виведення незаконних збройних формувань, військової техніки, а також бойовиків і найманців з території України. Ця обставина змусила Путіна ще більше маскуватися. Російські прапори з бойової техніки були зняті, російські солдати були перевдягнені в місцевих бойовиків, а військові дії на Донбасі російська пропаганда стала представляти як внутрішній конфлікт в Україні, як громадянську війну. Як свідчить аналіз подій, Росія почала підготовку до захоплення України більше десяти років тому. Досить згадати конфлікт дві тисячі третього року навколо острова Тузла, коли бойові дії могли спалахнути у будь-яку хвилину. Майдан дві тисячі четвертого року налякав Путіна і змусив коригувати плани. У дві тисячі п'ятому Москва вперше випробувала на Донбасі риторику захисту російської мови та федералізацію України. Таким чином, Росія планувала захопити Україну без бою, намагаючись взяти під свій контроль не тільки стратегічні об'єкти, але й завоювати на свій бік симпатії українського населення.
Пользуясь терминологией еще царских времен, это Новороссия.
Користуючись термінологією ще царських часів, це Новоросія.
И вот этот вот э, Харьков, Луганск, Донецк, Херсон, Николаев, Одесса не входили в состав Украины в царские времена.
І ось це Харків, Луганськ, Донецьк, Херсон, Миколаїв, Одеса. Вони не входили до складу України в царські часи.
Это все территории, которые были переданы Украину в двадцатые годы советским правительством.
Це всі території, які були передані Україні в двадцяті роки радянським урядом. Навіщо вони це зробили? Бог їх знає.
Зачем они это сделали, Бог их знает.
Ось ці всі території Путін і хотів відвоювати у України силами своєї армії і російських найманців. До початку серпня в ході важких боїв сили АТО майже повністю блокували Донецьк і Луганськ, скоротивши територію, контрольовану з початку бойових дій, на три чверті. Росія, розуміючи, що Збройні сили України мають реальні шанси вигнати терористів з української території, двадцять восьмого серпня дві тисячі чотирнадцятого року ввела свої війська в Україну. Тут вже Росія не зможе заперечувати цього факту, тому що перед цим Рада Федерації країни задовільнила офіційне звернення президента Володимира Путіна про дозвіл на використання російських військ на території України. За даними Головного управління розвідки Міноборони України, на Донбасі розміщені регулярні частини російських збройних сил загальною чисельністю понад дев'ять тисяч військовослужбовців. Крім того, з розрізнених банд, прибулих з Росії і місцевих, зібрані два так званих армійських корпуси під командуванням російських генералів. Перший в Д Н Р, другий в Л Н Р. Вони налічують в цілому більше тридцяти трьох тисяч терористів. Основні командні і штабні посади в цих корпусах займають кадрові російські офіцери. Рядовий склад більш ніж наполовину укомплектований контрактниками і найманцями з Росії. Підтримку російсько-терористичних підрозділів на Донбасі здійснюють угруповання військ Південного військового округу в Ростові-на-Дону і Новочеркаську загальною чисельністю п'ятдесят з половиною тисяч військовослужбовців. При цьому Росія продовжує наполегливо заперечувати свою військову присутність на Донбасі. Координацією взаємодії між усіма військовими формуваннями, які зосереджені на Донбасі, займається особисто начальник Генштабу Збройних сил Російської Федерації, перший заступник міністра оборони Росії, генерал армії Валерій Герасимов. Оперативне керівництво російськими військовими підрозділами бойовиків здійснює начальник головного штабу сухопутних військ Росії генерал-полковник Сергій Істраков. Військами Південного військового округу Росії, в тому числі і тими, що відправлені на Донбас, командує генерал-полковник Олександр Галкін. Начальником штабу, першим заступником командувача військами Південного військового округу з жовтня дві тисячі тринадцятого року призначений генерал-лейтенант Андрій Сердюков. Саме штаб цього округу в Ростові-на-Дону завідує комплектацією особового складу російсько-терористичних підрозділів і поставками на Донбас озброєння і техніки. У травні дві тисячі п'ятнадцятого року в Південний військовий округ переведений генерал-лейтенант Михайло Теплинський, який раніше командував загальновійськовим об'єднанням Східного військового округу, дислокованим в Республіці Бурятія.
І забезпечував поповнення бурятами рядів донецьких терористів. Родом з Донецька, бойовий досвід придбав у Придністров'ї та Чечні, здійснює безпосереднє керівництво окупаційними військами на сході України. Втрати Росії у цій загарбницькій війні не порівняні з українськими. Очевидно, щоб не розбурхувати російське суспільство, двадцять восьмого травня дві тисячі п'ятнадцятого року Путін видав указ засекретити дані про загиблих російських військових в мирний час у період проведення спеціальних операцій. Як бачимо, завоювання України у планах Путіна було вже давно. Просто в реальність цих планів ніхто не вірив. Все-таки двадцять перше століття. Загарбницькі колоніальні війни залишились в далекому минулому. Але тим не менш, останні більше десяти років Росія використовувала будь-яку можливість для застосування політичного і економічного тиску на Україну. Коли подібні методи були вичерпані, Росія ввела свої війська в сусідню країну. І щоб приховати свої справжні наміри перед світовим співтовариством, військова агресія маскується під громадянську війну в Україні.